Сьогодні поговоримо не банально про українську культуру.
Для початку розберемось, що таке українська культура, звідки бере свій початок та навіщо нам взагалі потрібна культура.
Культура – це те, що формує народ як націю. Це звичаї і традиції, історія і духовність. Це надбання держави. Українська культура довела, що може розвиватися та процвітати навіть у найскладніший час. Відтинок української культури тісно пов'язаний з історичними подіями, адже історія і культура не існують один без одного. Культура – це засіб вираження свого «я». Саме культура робить людину особистістю та свідомим громадянином. Вивчаючи мову, історію, літературу та інші напрямки, ми дізнаємося щось нове та цікаве про себе та своє походження. Більш детально про українську культуру ми поговоримо з Оксаною Вінтонів. Ти бачиш взагалі українську культуру і яке значення її в твоєму житті?
Для мене українська культура – це одна з моїх найбільших опор, бо треба знати особисто мені, з чим рухатися по житті і на що можна опертися в моменти, коли тобі хочеться задовольнити себе. Я можу піти в музей, я можу вмімкнути собі український фольклор і якось розважитися. От коли я приїжджаю в нове місто, я надаю перевагу літературним музеям, але я приходжу, і для екскурсоводів це дивно, але я зазвичай купую тільки для себе екскурсію. Це як приватне репетиторство на тему якогось письменника. Я, коли викладаю, завжди ділюся якимись своїми знаннями про культуру, вкраплюю туди якесь мистецтво, використовую українську музику. Як на мене, культура – це наша народна терапія.
Українська культура для тебе, вона під час війни занепала чи навпаки розквітла?
Прикро, що у нас такий час, але, як на мене, він позитивно вплинув на розвиток культури. По-перше, люди почали цікавитися більше тим, що вже було створено. А по-друге, сколихує дуже багато почуттів все те, що відбувається навколо, і люди мусять ці емоції віддати, репрезентувати і використовують для цього мистецтво. Від цього культура однозначно, і та, що була створена, і та, що створюється зараз, розквітає.
Перші кроки до пізнання української культури.
Я рекомендую поїхати десь у гори, місцевість, де можна це відчути напряму, тобто не десь з книжок, бо ти ніколи не зацікавиш себе з теорії, це треба на практиці побачити. Можу рекомендувати наш франківський драмтеатр. Рекомендую почати з практики літературний вечір, фільми, чи це «Мої думки тихі», дуже гарний фільм.
Сотню заборон усього українського ми вистояли та зберегли нашу культуру. Сьогоднішній ворог продовжує нищити нашу країну, але його неодмінно чекає поразка. Тож бережімо свою культуру і несімо її крізь роки. Слава Україні!